І всім привіт, друзі, з вами знову я, і ви на каналі RENDI. І це нове відео по farming simulator 19. Що ж, друзі, сьогодні я їду саме ось від дідуся. Говорив з ним насчет колхозу, коротше, він на мене все ж таки переписав цей колхоз, і ми будемо його розвивати, будемо купляти туди всяку нову техніку, будемо його покращувати, строїти. Коротше, все це в нашому будуть відео. Так що, якщо ви хочете продовження всього цього, ставимо лайки, підписуйтесь обов'язково. А хто не дивився прошле відео, ось зараз справа у вас підказочка, клясніть на неї і побачите прошле відео. Так, я зараз їду додому. В прошлому відео ми скосили траву, але її потрібно ще розворушити. Обов'язково потрібно розворушити, так що зараз їдемо додому, але поки що дощ, то нічого ми ворушити не будемо. Зараз прийду додому, перекімарю трошки і тоді вже будемо щось та й робити. Ви спитаєте, RENDI, а де ти візьмеш цю сіноворушилку? Тебе ж нема? Правильно, в мене нема, але ось є у сусіда. Я в нього з ним говорив ще до цього і позичу у нього цю сіноворушилку. Він мені сказав, що позичить. Так, приїхали домой, відкриваємо ворота. Цей дощ, капець, блін, злива ціла, не дощ. Прямо. Так, заїжджаємо. Так, де там той пес? Ставимо нашу волжанку тут. Так, закриваємо наші ворота. Пес, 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 ти куди? Ей, ти куди втік? Ходь назад. Пес, быстро йди, я тебе ось покормлю тебе. Де от. Йоп ти. Ізійди, ізійди. Отче наш, же єси на небесі. Хай Господь милує. Ізійди. Я вам кажу, бачили, якийсь демон вселився в собаку. Так, ну то ладно. Дивіться, я зробив нашого цього тракторця. І вже він в владі. Я думаю, що навіть сьогодні на ньому ми і будемо розворушувати наше сіно. Ще, до речі, ось такий собі прицепчика підкупив. Це щоб, коротше, техніку перевозити. Такого якось трактора цього можна перевезти. Його, може, і перевеземо, побачимо. Ну, в принципі, і на цьому, в принципі, поки що. З такою інформацією все. Блін, не можу вилізти звідси, йо-моє. Та ти... Так проще. Все, тоді закриваємо зараз браму. Ворота, все. І, в принципі, йдемо трошки по кімарам, поки дощ не зійде. А зійде дощ, то й будемо щось робити. Все, я пішов трошки перекімарю.
One eternity later.
І так, друзі, що ж, я перекімарив, аж всі вже, дивіться, на часах 7:20 вже. Але дощ ще до сих пір та й не пропав. Ну, не закінчився. Ладно, часу у нас нема, потрібно їхати і переворачувати те сіно, бо точніше струшувати його по це, бо, як я поняв, діла тут хлопці не буде. Так що беремо нашого цього трактора зараз і погнали. Може, поки доїдемо, то зараз може він і скінчиться.
Так, розсідаємо нашу ЛТЗшку. І заводимо. О, та ти що, заводиться як часики. Хто ремонтував, хлопці. Так, виїжджаємо звідси. Акуратно закриваємо ворота. Оп-оп. І виїжджаємо. Вона фари отакі вже включити, в принципі. Вже тако трохи, знаєте, ну, знаєте, вечірок, тако літом, вечірок, дощик йде. Ото краса, хлопці. Я вже так заскучив за літом, що ви тільки собі не представляєте. В принципі, ворота хай будуть відкриті, хто сюди полізе. Головне, щоб пес не втік. Хоча ладно, він, якщо навіть і захоче їсти, то вернеться. Так, значить, ми заїжджаємо сюди, зараз беремо нашу цю. Як його сказати? Як воно правильно? Хлопці, напишіть, як воно. Сіноворушилка, наверное, так воно називається правильно. Але напишіть в коментарях, може, я помиляюсь. Я зараз піду скажу йому, що я, ну, беру для сусіда. Все, я сказав для сусіда, що я беру його цю сіновворушилку, чіпляю і газую на город. Сідаємо і акуратно, щоб цього комбайна ще не вліпити. Так. Оп, вцепили і все, і погнали туди до нас, до нашого колхозу. Перевернемо ту дідову траву. І треба буде потім ще зібрати. Все, поїхали. Акуратно. Це такі великі ці, великуваті трошки даже. Може, їх вони ще там зараз не повилізають між тими деревами, але я надіюсь, що влізуть. До речі, не забуваємо про Телеграм, обов'язково підписуйтесь, я дивлюсь, мінус 2 підписника, це дуже мало. Та й, в принципі, Телеграм стоїть, тупо він майже не двигається. Так що, пацани, зробіть актив, що це таке? Підписуйтесь на Телеграм, там завжди, я кажу, коли вийде відео, може, якийсь стрім, або ще там, не знаю, ігри, коли в Epic Games роздаються якісь. Все це я розказую, пацани, так що підписуйтесь, щоб були в курсі всіх новостей. Так, нам наліво. Тут, кстати, теж якась база, походу. Тільки я не знаю, чия вона. Ну, вже нам треба, у нас є свій колхоз, який ми розцигокаємо, закупимо крутої техніки. Ну, понятне діло, що зразу крута не буде, бо грошей, понятне діло, зараз немає. Все, що у нас є, це 1 100 300 гривень. Ну, це щоб зробити весь нам колхоз, виходить. Мені здається, це, щоб зробити великий колхоз, це мало. Так що ми зараз. Так, це нам, в принципі, можна тут повернути. Ну ладно, поїхали вже по прямій. Як їм тяжко під горку, цьому ЛТЗшнику нашому. Йому дуже і дуже тяжко під горку йти. Давай. Давай, давай, ти зможеш, ЛТЗшник. От. Я поговорив з дідом, він сказав, типу, молодець, типу, я не проти, щоб ти возобновив колхоз. То він вже стоїть давним-давно.
Я кажу, дідо, без проблем. Передавай мені права, переписуй на мене землю, це все. Перецигокуємо ділянку, землю, переписуємо і все. І все буде класно, все буде чітко, я все зроблю. Він погодився, переписав на мене все це. І все. І тепер наше діло — це возобновить колхоз. Він був у розцвіті сил і взагалі, коротше, все робилось. Поля, це все. Нам треба буде, друзі, давайте подумаємо, що нам потрібно. Нам потрібен комбайн зараз, на початок хоча б, хороший комбайн. Ну як, ну не зразу, там якісь, знаєте, джундіри, ці всі вже імпортні. Якусь там ниву, може, якийсь Дон, може, 1500, щось таке. Невеликі такі поки що. Нам потрібно, ще буде взагалі поле купити. Хоча в мене є там поле 14, і то теж дідове, він на мене я переписав. Все одно треба буде скоро сіяти вже. Треба буде засіювати, потім убирати це все діло, то потрібний комбайн, і сівалка буде потрібна, і все, що хочеш. І трактор у нас тільки по факту два трактори є, виходить. Корів ще теж треба буде. Ну нічого, час буде йти, ми все зробимо. Блін, темно вже трохи. Але нічого страшного. І не в таку темноту, що робили. До речі, друзі. Тут якраз до мене дзвонили. Ну як я, не до мене дзвонили, я подзвонив, сказав, що в мене є от, типа, руїни, які просто вже, знаєте, розломлені ці корівники. То приїхав, коротше, цей бульдозер, він все зцигокав його, позносив. І от тепер тут чиста ділянка, можна буде щось строїти. Одна тут, мабуть, треба буде повирівняти ще. Цей ліс трохи повирізати. Коротше, пацани, ще купа-купа тупо роботи. А ми вже, в принципі, на місці, так що давайте розкладаємо наш цей. А тут я не пам'ятаю, тут вже трава, да, виросла, мабуть, чи ще ні. Так, вже трава проросла між нашим цим. Буду його знову косити. Так. Заїжджаємо якось сюди акуратно ще спочатку. І як тут ці дерева? Так. Акуратненько. Заїжджаємо, зараз розкладемо нашого цього звіря. А, ну, в принципі, не такий великий, як я й думав. Так. Оп-хоп, акуратно так. Оп, щоб в дерево зараз не вписати. Все, в принципі. Чекаємо. І погнали отак. Його розцигокується сіно. Щоб воно сохло нам. Все. Акуратно, блін, так нічого не бачу. Оп, там дерево, оп, міліметри, пацани.
О, 5 мм, пацани, чуть не захватив цього. Так, тут заворачуємо ще. В принципі, тут роботи мало. Зараз ми і зробимо все. І, в принципі, та й все. Так. І може сьогодні, до речі, якогось комбайну. Побачимо. З'їздити в магазин, подивитися, які там комбайни є. Що? Так, тут що ж поки треба. Оп. Ну, в принципі, пацани, все. Піднімаємо наші ці, складаємо. І, в принципі, все, можна їхати зараз додому, поспати, переночувати цю нічку. Ну, завести для цього, поставити сіноворошилки для сусіда. Поставити їх і все. До речі, пацани, цього трактора я ж тут ніхто не вкрав, стоїть вроді б то. Блін, це погано, що без воріт ці треба буде якісь тут. Або теж його зносити буде все, та й нормально гаража якось ставити. Пишіть коментарі, друзі, зносити його та й ставити нормально гаража, чи хай такий буде ще, щоб під навісі просто стояло. Просто пас можуть вкрасти теж трактори. І ці колхоз треба буде хоч може чимось трошки обгородити буде. Побачимо. Ой, пацани, я вже представляю, скільки ще тут нам роботи, йо-моє. Але нічого, по чуть-чуть справимося. Не переживай. Саме головне, щоб була ваша підтримка і все буде класно. Лайки, підписки, саме все обов'язково. І великий актив. Щось може у відео, щось трошки на стрімі будемо. Будемо бачити. Всьому свій час. Так, сіно ми розкидали для діда. Що можна їхати, в принципі. Все, пацани. Тоді побачимося в завтрашньому дню. Всім добраніч, гарних снів там. Хоч ви не спите, ви просто дивитесь, я знаю. Для мене, значить, гарних снів. Все, на добраніч. Ой, друзі, всім доброго раночку. Ось недавно встав. Випив кави якоїсь. Та й, думаю, зразу потрібно та й до праці. Що ж, друзі, сьогодні я хочу зараз, коротше, чіпляємо, зараз беремо нашу волжаночку. І чіпляємо з цього прицепчика, завеземо, коротше, нашого ЛТЗшника до нас на колхоз, хай вже там стоїть, щоб він мені вдома тут не стояв, я думаю. І поїдемо в магазин, подивимося, може, якого комбайна, щось таке. У нас, ну, є трошки гроші є трохи. Все одно їх треба буде тратити на техніку, на колхоз сам. Так що беремо нашу Волгу. Блін, це я навіть вчора ворот не закрив, втомлений, приїхав, поки розстрокав все, поставив то для цього, для сусіда цю новорушилку. Я забув ворота закрити, ну нічого. Вроді нічого не вкрали, пес по вулицю гуляє там, там.
Так що все чітко, нічого в нас не вкрали, дрова є, вроді ніхто возиком не вивозив з двору. І по биром завеземо до нас на колхоз цього ЛТЗшника і поїдемо, подивимося якогось комбайна. Старенько будемо брати, нового вам зразу кажу, що брати не будемо, бо зараз, щоб на одного комбайна викинути 1500 не хочеться. Якось поки що старенького, блін, а як я тут виїду зараз? Я зараз ще. А то, скоріше всього, заїду, чим звідти виїду. Аккуратно, так якось. Оп. А. Маловато місця трохи, звісно. Чо? Так, давайте відкриємо зразу цю. Заводимо. Як часик. Все, так, задній ход. Прошу в цю мусору не заїхати хоч. Так. Аккуратно. Так, заїжджаємо на платформу аккуратно. О, влізе цей трактор тут. Ой, блін, це ж все ж так поїхав. А, ні, правильно, нормально. Так. Не, криво, криво, пацани, криво заїхав. Там міліметр в міліметр надо. Оп. Блін, опять криво, що він так? Глушим нашого ЛТЗшника, вилазимо. Блін, мені кажется, я зараз закрию, воно тупо вперед торкне цього трактора. Та воно. Ой-ой-ой. Мала платформа оказалась трохи. Я думаю, доїде. Я тут ремнями. О, можна ще ремня відкрити. Ну все, доїдемо, я думаю. Так що. Ух ти ж, йо-моє! Не, пацани, нікуди ми не доїдемо. Ти диви, як піднімає Волгу. Ні. Ні. Теплім я. Тут. Так, відкриємо я. Ні, пацани, ніфіга не буде. Придеться так ЛТЗшника вести. З'їжджаємо. Ладно, хай платформу тоді ставимо. Поїхали просто зараз їздимо в магазин. Не получився, не провернули ми цей план, наш, який ми хотіли. Ладно, і таке буває. Так, закриваємо ворота, щоб не було відкриті. Так, де пес? Охороняй. Все, охороняй. Я поїхав зараз. Спочатку подивлюсь по карті, де він, цей магазин. А, во все, магазин. Все, магазин. Все, тоді їдемо. Поміть місто і погнали туди до нього. Зараз ми вийдемо на трасу, в принципі, зразу. Так, нам направо зараз. Ну, в принципі, все, пацани. Для вас таймлапсик під музику. Воно не цікаво, як я, в принципі, їду, да? Ну, то й все. Таймлапсик під музику. Погнали.
Так, пацани, ось я вже і в місті по поліцаю. Так, поворотничка, все як надо. Поліцай, опять, ё-моё. От так, повертаємо. Все, ми послушні граждане, все нормально. Так, лежачий поліцейський. Аккуратно. Так, щоб не побити наші шасі. Так. О, газовщики і тут. Ремонтують, мабуть. Пожарка. Так, хоп, аккуратно. Блін, лежить тут ж цих. Ти йо-моє, ваша! Я вам кажу, що їх так багато, цих лежачих поліцейських тут. Капець. Наложували, я не знаю як. Не то, що в селі, не одного лежачого. Їдь собі скільки хочеш, хоч 90. На що пиль піднімається, ну то таке. Я вам кажу. Так, стоп, це все, як я розумію. А, да, все майже. Так, пацани, я трохи по-рагульськи знаю, що став. Треба наліво, понімаєте? Та де ви взяли ще стільки? Що ж, пацани, все, ми й до магазину добралися вже, та й. Так, поставимо зараз нашу лайбу десь отут. О. Так, раз. Думаю, не буде мішати тут нікому вона. Вроді б то як. Все, йдемо в магазин, зараз будемо дивитися, що нам би такого прикупити тут. Так, нам потрібні комбайни, силосоуборочний комбайн. А, ні, не то, стоять, стоять. Уборочна машина. Так. Вертаємо в самий кінець і дивимося. Я не буду вже прям отаке брати за 6500 євро, бо це вже, ну, куди воно вже? Це вже старьо-старьо. Ми візьмемо десь таку, я думаю, якусь ниву. Чи не таку. Тут ще нива є, Нива Ефект. Це така, знаєте, вже новенька. І є, я дивлюсь, такий Дон є непоганий. Дон 1500А. До речі, реально непоганий. Якщо трошки подкрутити можна тут. Блін, я не знаю, пацани, пишіть в коментарях, щоб ви взяли. От напишіть прямо зараз, пустіть, поставте на паузу. Дивіться, тут ще є Єнісей, в принципі, отакий. Такий зелений. Блін, пацани, сложно, сложно, не знаю. Тут ще на гусеницях трактор. Ой, що трактор кажу. Ну, це куди нам клас, звісно. 500 тисяч євро майже, нормально. Я думаю, пацани, візьмемо Ростсільмаша, оцього Дон 1500А. Бо Нива вже, знаєте, ну таке Нива, це вона буде поменше, та й жатка там менше буде. А от іменно Ростсільмаш, там і жатка більше, і він сам мощніший, мені здається. Да, тут 235 лошадиних сил, а тут 145. Тут вже 105. Пацани, думаю, беремо цього Ростсільмаша. Я з такою штукою буду. Я не шарю, пацани, в цьому щось таке. Пишіть коментарі, що це за нітель, боже.
Прицепне устройство. Оп. Так, все правильно. Вибор стекол, та хай будуть. Я не думаю, що нам треба тоніровані вікна, я не думаю, нафіга вони нам. І з номерами якимось такими 10, 1, 2. Є номер сімерки, хай буде 7. Все, купляємо 37 тисяч євро. Капає зразу з нашого балансу. Пум, 37 тисяч євро. Ну, в принципі, 38 даже, якщо ще 300 накинуть. Все, в принципі, Ростільмаш, комбайн є. Тепер треба ще жатку купити. Жатку ми беремо. Я діло, що тут Ростільмаш. Шукаємо її тут. І ось, як я розумію, ця жатка. Майже 55 тисяч євро. Ось так, якщо прикинути. Все, в принципі. 55 тисяч євро у нас нема. І йдемо подивимося, що ж це за комбайн такий у нас. Так. Ой-ой-ой, пацани. Оце я розумію техніка просто. Ви дивіться просто. Та вообще. От такий у нас розстільмашик. 7 Дон 1500. А, та ти що, просто вообще. Одне, що, пацани, я не купив, це ж зараз під жатку треба цю купити. Повозку ззаді. Я візьмемо, що її я забув купити. Тоді я зараз буду їхати на комбайні акуратно. Ой-ой-ой, пацани, що за техніка? Що за техніка? Пацани, ну за таке, я думаю, обов'язково потрібен лайк. Міцніший лайк. Так що чіпляємо нашу, зараз положимо нашу жатку на цю. Не зачепить. Ці зараз вцепить цю жатку. Оп. Єсть. Так, чіпляється якраз добре хоч з цієї сторони. Так, зараз положимо жатку. Так. Ложимо її щас. Оп-оп-оп-оп, це вже далеко з'їхав, мабуть. Чи ні? А, ні, якраз нормально. Ложимо її. Оп. Положили. Ой-ой, геть перекинули прицепа. Нічого, це все-таки має бути. Оп, все, вцепили. Так, зараз хай за нами буде наша Волга їхати, я буду на комбайні. А посажу, щоб за нами їхав водитель. Быстренько. Так, заводимо нашу волжанку. О, куда, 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 ти що? 25, нам треба менше, пацани. Так, собственно, right control. Треба десь десятку. Щоб він недалеко від нас був. Так, щось не так став, якщо чесно, капець. Все, пацани, я його вроді поставив, все, поїхали. Їде? Все, їде за нами, все, їдемо, хлопці. Блін, що ці ворота такі маленькі.
Ладно, нічого, зараз якось виїдемо. Ти тихо там в жатку не вдолбись нашу. Зараз в жатку заїдеш, то буде мені проблеми, ще Волгу буде чинити. Так, ой, ще цих куча. Аккуратно сказав, Волгу мені не царапнити. О, пропускаю. Спасибо вам, добрі люди, слава Богу. Ох, пропускають. Оп. Дядьку, дядьку, пропустіть. Бачите, другий дядько їде. Оп. Все, поїхали. Де там та наша Волга? Що вона робить, бля? Ладно, пацани, все, держим путь до нашого колхозу. Ой, ё-моё, пацани, дивіться, який кончений трафік, що це так людей багато, ля. Мені вже жалко мости на Волзі. Він тупо навіть не тормозить на них. Ех, хай його спіймили. Ладно, зараз направо з'їдемо, там трафіка хоч нема вже. Що ці менти, що ви стоїте, що ви ще не поїхали звідси? Я думав, що їх вже тут нема, що вони вже слиняли отсюда. Повернули. Братіша, ти за нами, давай, давай. Ну, все, їдемо. Все, пацани. Опять таймлапсик, як приїдемо на колхоз, уже будемо на місці, то я включуся. Погнали. І так, пацани, я вже прибув до нас на колхоз. Ось ми вже на ньому. Зараз поставлю комбайна. Десь отут, думаю. І, в принципі, та й все. Та й на цьому відео наше закінчиться. Все, ставимо я тут, я думаю, що ніхто тут вже не вкраде. Все, глушим. Можна, в принципі, відчепити. Все. Так. Водія ми можемо, в принципі, убрати вже. Все. І Волгу теж нашу заглушить. І так, що ж, друзі, в принципі, що я можу сказати по ітогам сьогоднішнього нашого відео. Сіно перевернули, трошки нової техніки купили, комбайн вже купили, вже добре, вже комбайн у нас є, вже буде чим поля молотити і всю нашу культуру, яку ми будемо тільки сіяти, саджати, це все робити.
Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось, обов'язково телеграм, інстаграм, всі ссылки в описі, також є донат, не забуваємо про нього. Кому не тяжко, можете підтримати, буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім до нових зустріч. Обов'язково дивіться нові мої відео, не пропускайте. Колокольчик, до речі, теж, щоб не пропускати ті ж самі відео. Заглядайте в мій телеграм. Всім дякую, всім удачі і всім па-па!